Я прожив п'ятдесят п'ять днів на новій версії Майнкрафту один двадцять один хитрі випробування в хардкорі. З вас, як завжди, лайк і приємного перегляду. Що ж, день перший. Появився я в досить гарному місці та зразу побіг добувати дерево. Зробив початкові інструменти та знайшов цього милого броненосця. Пустив пару овець собі на ліжко і пішов добувати камінчики. Переходимо в кам'яний вік та добуваємо залізо з вугіллям. А поки це все переплавляється, я швидко зганяю за тростину, яка в майбутньому мені мала пригодитися, але не пригодиться. День другий і три смарагдики вже в моїй кишені. Пізніше мені попадається село і аванпост розбійників. Це дуже круто, адже вбивши спеціальну особу, я зможу отримати зловісну пляшку, яка пізніше мені знадобиться в новому данжі. На третій день голем завершує своє існування. Добуваємо трішки дерева та стає майже залізною людиною. Настав час аванпосту. Чуть не помираємо, зато з тою самою пляшечкою. Відпочивши, відбираємо ще одну пляшечку і можна вертатись. Дома робимо картографічний столик і получаємо бібліотекаря. Садимо тростину і на четвертий день йдемо в подорож. Знаходимо ще одне село з порталом та рожеву вівцю. Добуваємо ще трішки тростини з кавунами. Який я олух, адже замість того, щоб посадити тростину і получити в три рази більше, я зробив двадцять одну бумажку. Проте це не так погано. Я прокачав бібліотекаря і получив ще один смарагдик. Пора спускатись в шахту. Я назбирав десять діамантів. Топчик. День шостий я також провів в шахті. І на сьомий день я знайшов спавнер. Так, ну пора звідси вилазити. День восьмий, сортуємо всі руди, крафтимо нові інструменти та йдемо рубати дерева. А вже з дерев я получу палички, які потрібні для торгівлі з лучником. Який цікавий домік. Перезагружаємо лучника і знову обмінюємо палиці. День десятий та мені пора в пекло. Ой, як добре, що тут є соняшник. Заспавнився я дуже вдало, тепер проблем з ендерменами в мене не буде. Ось таким цікавим методом ми взнаємо напрямок фортеці, і от я вже тут. Що ж, тепер мені потрібні іфрити, а от і вони. З дванадцятого по тринадцятий день я вбивав іфритів, на чотирнадцятий день я вертався додому, а з п'ятнадцятого по шістнадцятий я вбивав ендерменів. Так, ну надіюсь, що цього хватить, і можна довольним повертатись додому. Забрав жарене м'яско, зробив очі ендера, посадив бамбук, який вкрав, коли блукав в джунглях, і спокійною душею можна йти спати. І так, день вісімнадцятий, я розумію, що потрібно збудувати птахоферму, ну, типа, точніше, курячу ферму. Щось таке в мене вийшло, а тепер потрібні курочки.
Що ж, спішу вас привітати, адже саме ви перші дасте потомство. дев'ятнадцятий день і я вирішую зробити ямку, щоб не губились бібліотекарі. І якщо ви не знаєте, навіщо мені бібліотекарі, то якщо їх розторгувати, вони продадуть мені карту з новим данжем. Так, першого жителя ми зловили, а другий якось сам заскочив. День двадцятий, та я знов спускаюсь в пекло за лавою, а в подальшому, щоб зробити стійку зачарувань. Про курочок ми не забуваємо. На двадцять другий день мені стало нудно, тому я пішов відбирати ще одну зловісну пляшечку в розбійників. Я знов спускаюсь в шахту та знаходжу сліди Вардена та ще один спавнер. А вот і закинуте місто, чи як там воно правильно називається, ну я тут надовго затримуватись не збираюсь. Так, чуть-чуть місцевість роздивлюсь. двадцять п'ятий та двадцять шостий день — це просто джекпот. Мало того, що це райське місце має офігенну кількість різних руд, зокрема діамантів, так і я ще й знайшов новий данж. Пані та панове, мені настільки повезло, що це капець. Тепер можна відпустити бібліотекаря. Проте такий солоденький данжик залишається на потім, а зараз мені потрібно підготуватись до вбивства дракона. Насправді не сильно я і підготувався, але я щиро надіюсь, що мені це не помішає. З двадцять восьмого по тридцятий день мене очікувала довга та нудна дорога в пошуках портала. Ура, я знайшов його. Що ж, лутати ми це все будемо пізніше, а поки потрібно знайти сам портал. Ну, не сильно я довго його і шукав. Що ж, Майнкрафт я офіційно пройшов, тепер можна йти досліджувати новий данж. Головне, що я пляшки взяв. Так, ідея, тут є три ліжка. Розбиваємо горшочки. Я знайшов павуків, мені треба їх забити. І під час бійки мені випав ключ. Але я замітив це пізніше. А от і ключик виходить вже другий. Весь тридцять четвертий день я бився з монстрами та зацінив нового моба. А зараз потрібно затестити цю пляшечку. Вау, які офігенні скелети. І в мене ще якесь гімно над головою крутиться. З божою допомогою я їх перебив, і ще й мені випав зловісний ключ. Так, ну я надіюсь, що з першої спроби мені випаде ядро для булави і... ну я старався. На тридцять п'ятий день я ще з кимось там побився, щось там полутав і вернувся додому. А тепер я хочу попробувати нові кульки, якими стріляє та літаюче чудо. Оу, а це прикольно. З тридцять шостого по тридцять восьмий день я вирішив збудувати гарну капличку, в якій буде зберігатися яйця дракона.
А ось тут мені підриває хату кріпер. Так, ну щось таке в мене поки вийшло, в майбутньому ще чуть-чуть її покращу. З тридцять дев'ятого по сорок перший день я згадую, що з новим оновленням додали броню на собак і різні види собак. Тому я швидко зробив щітку та побіг в савану, де останній раз їх бачив. Тепер тебе звати Пельмешик. Проте мені не хватило ще одного щитка броненосця і прийшлось вертатись другий раз. Який ти тепер красавець, Пельмешик. На сорок другий день я вернувся до порталу, щоб зачистити його. Також я знайшов дві бібліотеки, з яких вирішив позичити книжки. сорок третій день і я йду за елітрами. Насправді це досить важка частина, тому треба бути надзвичайно акуратним. О, нічого сі, я думав, її довше шукати буде. Оп-оп-оп-оп, шалкери допомагають мені вкрасти елітри, а от і вони. Голову дракона теж обов'язково заберу. Зовсім трішки чаруємося. Ай, який красавчик літає. До речі, ось готовий результат каплички, ну вийшло вроді досить навіть гарно. сорок восьмий день і мені потрібне нове житло. Збудую його в стилі нового данжу, тому йдемо добувати ресурси. І так, друга ходка. Останній п'ятдесят п'ятий день, і зараз я вам зроблю невеличкий обзорчик. Вот моя хата, мій пес Барбос Пельмешик, тут в мене імперія цепляток, а ось тут я чаруюсь. Ну а це капличка з моїми трофеями. Всіх люблю та до зустрічі.